Всім привіт! Я отримав посилочку від сайту Rozetka. Це навушники Crown GMSH 2002. Зараз ми подивимося на комплектацію. Ну і що це за навушники? Це геймерські навушники, які підходять добре для ігор. Їх можна підключати до комп'ютерів, ноутбуків, а також до приставок PlayStation 3 і PlayStation 4. Ось розпаковуємо навушники. Ну, зараз ми відложимо їх трошки в сторіночку. І тут всередині у нас є мануалочка, тут все розписано, все прописано про характеристику цих навушників. Навушники ці з мікрофоном дуже підходять для ігор. Їх можна підключати до ноутбука, я вже говорив, і до різних приставок. Також є в комплекті у нас, ми бачимо гарантійний лист. Також в комплекті є перехідник, який дуже, дуже потрібен для підключення до комп'ютерів та ноутбуків. Тут окремий виход на звук і на мікрофони. А також можна підключити от сюди міні-джек. І зараз ми подивимося на оці навушники. Навушники виглядають дуже гарно, такі чорно-зеленого кольору. Можна робити під різний розмір голови. Так, ось такий мікрофон. Зараз ми знімемо плівочку. От. Мікрофон я вже перевіряв, дуже працює якісно, записує дуже гарно голос. Так що для онлайн-ігор, де потрібно розмовляти в чаті, дуже гарно ці навушники підійдуть. Ось так вони розкриваються під розмір вашої голови. Вони дуже м'які. Звук, можна сказати, як в кінотеатрі. Кабель тут трьохметровий тканевий, є регулятор звуку, включання-виключання мікрофона, як коли вам потрібно, можна включити-відключити мікрофон і також додати, збавляти звук. Все дуже зручно зроблено і дуже якісно. Дякуємо Rozetka за дуже швидку доставку. Доставка була реально дуже швидка, десь 3 дня. Ці навушники, ну, дуже швидко прийшли. Їх також можна підключати і до телефонів, і до смартфонів, і до телевізорів. Так що покупкою я задоволений. Ціна дуже, можна сказати, гарна. Так що гарні навушники рекомендую.